Вітаю вас, малята! Погляньте, в мене в руці повітряна кулька. А скажіть, якого вона кольору? Так, правильно, синього. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, кулька важка чи легка? Так, правильно, легка. І може літати. А літати вона може тому, що всередині кульки повітря. Тому її називають повітряна кулька. Повітря дуже важливе для всіх на землі. Ним дихають люди, тварини, рослини. І ми зараз познайомимося з ним ближче. Щоб ми могли дихати, повітря має бути чистим, без сторонніх шкідливих запахів, бо забруднене повітря шкодить усім, хто ним дихає. Взагалі, повітря є всюди і завжди навколо нас, і на подвір'ї, і в будівлях. Повітря особливе. І хоч як би ми не намагалися його побачити, це нам не вдасться, тому що повітря прозоре, невидиме. Діти, то яке повітря? Правильно, прозоре. А скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи є повітря всередині нас? А щоб це перевірити, я хочу вам запропонувати дослід з пір'їнкою. Я зараз візьму і подмухаю на неї. Ще раз. Як бачимо, пір'їнка рухається. А скажіть мені, на вашу думку, чому так відбувається? Тому що ми на неї подмухали повітрям. Правильно. А звідки ж це повітря взялося? Правильно, ми його видихнули. Молодці, діти! Тож, виходячи з досліду, ми можемо сказати, що всередині нас теж є повітря. А ще повітря може бути теплим чи холодним. Давайте з вами це перевіримо. Робіть, як я. Піднесіть рученята до ротика. Ось так. Та подихайте на них.
Ніби хочете зігріти. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. Видихаємо на наші долоньки. Ну що, ви відчули, яке повітря? Правильно, тепле. Ми вдихаємо прохолодне кімнатної температури повітря, а видихаємо тепле. Ось таким чином ми з вами і перевірили, що повітря може бути і холодним, і теплим. Малята, а давайте з вами пограємо в гру «Повітряна кулька». Сідайте навпочіпки, уявіть, що ви повітряні кульки, але ще не наповнені повітрям. Для того, щоб вас наповнити повітрям, ми пограємо в таку гру. Я буду говорити чарівні слова, а ви разом зі мною їх повторюйте і повільно підводьтеся. Моя кулька надувна, ти маленька, ти прудка, то червона, то зелена. Чом тікаєш ти від мене? Ви вже багато чого дізналися про повітря. Ми провели з вами деякі досліди. І тепер давайте згадаємо, про що ж ми дізналися. Малята, скажіть, будь ласка, так яке повітря? Правильно, прозоре. А кому потрібне повітря? Людям, тваринам, рослинам. Так, правильно. А яким повітрям краще дихати? Правильно, чисте, молодці. А зараз, якщо у вас є повітряні кульки, вийдіть в двір і пограйте з ними. І не забувайте правильно дихати. До побачення, дітки!